Він 10 років будував кар'єру у міліції, потім у поліції. Розчарування у професії почало проходити із подіями Революції Гідності. У 14-му році пішов воювати у зону АТО. Після повернення у 17-му звільнився з поліції, пробував себе у громадській діяльності та у підприємництві. А 24 лютого цього року зібрав речі та добровільно пішов до військкомату. Вітаю, Олександр.
Вітаю.
Події Революції Гідності. А які накази доводилося виконувати? Чи суперечило це якимось внутрішнім відчуттям, світосприйняттю на той час?
Ну, стосовно наказів, я на той момент служив в батальйоні патрульної служби, тобто це патрульні міліціонери, згодом, да, патрульні поліцейські. Це була охорона громадського порядку. А стосовно наказів, ну, знову ж таки, накази охороняти громадський порядок. Деякі з наказів, які нам надавалися, ну, на той момент вони не здавалися нам явно злочинними, тому що я не можу пояснити, да, якби це був відверто злочинний наказ, ну, я, певно, б його не виконував, бо люди, які мене знають, це підтвердять. А все інше, ну, вже який рік досліджують правоохоронні органи. І, ну, мені самому дивно, чому вони досі не можуть поставити в цьому крапку, тому що мітинги розганяти не доводилося, але були такі суперечливі ситуації. Наприклад, коли, власне, починався у нас наш Черкаський майдан, це був листопад, якщо не помиляюся, з встановлення першого намету на Соборній площі. Якщо пам'ятаєте, в 2013 році. Я взагалі ніс службу в районі мікрорайону Луначарського, і тут, ну, чергова частина повідомила терміново на Соборну площу. Ну, окей, ми приїхали, бачимо, там інші наряди з'їхалися, щось ходять якісь, ну, наші міліцейські чини, щось <laughs> планують. Збиралися студенти, ну, молоді люди здебільшого, які зі свічок створили такий, ну, хрест. Да? Я так зрозумів, що це було вшанування жертв Голодомору. А потім почалося встановлення намету. Ну, я особисто, да, не мав нічого проти, і, ну, там не було нічого проти закону встановлення цього намету. Законність там мали встановлювати там, ну, <laughs> вищі органи, були представники з головного управління внутрішніх справ. І коли почалася ця штовханина, я навіть, ну, не пам'ятаю, хто її почав, люди, які брали участь в цій штовханині, вони почали ногами зачіпати ці свічки. І от, ну, стосовно внутрішніх переконань, да, моя родина, мої бабусі, дідусі постраждали від Голодомору. І я просто, ну, я не думав ні про намет, ні про що, я говорю, хлопці, просто <laughs> обережно свічки. А потім вже підтягнулися місцеві політики, депутати, і почалася тяганина з цим наметом. І я просто себе відчував, от, <laughs> Ну просто в неконтрольованому вирі, де я нічого не робив, мене шарпали, <laughs> я намагався звідти піти, а хтось з керівників мене постійно туди повертав. І так, ну, така дика ситуація, і я досі не розумію свою роль в тій ситуації і свою роль в тому всьому.
Внутрішніх конфліктів після цього не було? Коли взагалі з'явилося рішення піти з міліції?
Ну, рішення піти з міліції було в 17-му році, воно частково пов'язано з спілкуванням з майданівцями, учасниками тих подій. Стосовно, да, от якщо брати окремо внутрішні якісь суперечності, от коли встановлювали намет, я побачив серед учасників, да, цієї акції свого сусіда, який живе поверхом вище. Я прошу, друже, я не знаю, що тут відбувається, щось, ну, щось недобре. Будь ласка, будь обережний, або я взагалі його додому відправляв. Ну, якось так. Потім я через мережу Facebook, уже після цих подій я списувався з майданівцями, і, ну, я шукав розуміння, що відбувається, тому що я погано розумів. Так, десь була агресія з мого боку, десь була агресія з майданівцями в переписці, але, ну, в принципі, ми знаходили щось спільне. Я почав товаришувати, да, з майданівцями, багато друзів серед них собі знайшов, таких, ну, доволі близьких друзів. І, власне, ця дружба послужила причиною мого звільнення з поліції. Вже з поліції я пройшов успішну атестацію, зайняв вищу посаду значно, ніж тоді. Просто під тиском певних керівників, або точніше одного керівника, який змушував мене припинити це спілкування, я вирішив, що, ну, мабуть, щось людське і дружба мені дорожча. І після 10,5 років в правоохоронних органах я звільнився.
Як родина сприйняла рішення цього звільнення? Що робили після цього? Адже 10 років будували кар'єру, а потім в один момент...
<laughs> Ну, родина сприйняла це все, ну, десь вони частково були морально готові до цього всього, тому що в мене процес відштовхування системи пішов з 2014 року. Я в 2014 році брав участь в антитерористичній операції на різних ділянках зони бойових дій. Я почав займатися громадською діяльністю в організації «Автомайдан Черкаси». Буквально за рік я випадково влаштувався на роботу журналістом, де працював до 24 лютого.
Про цей період, ви кажете, ви були в АТО. Де були, що там відбувалося, що бачили?
Це був 2014 рік. 4 травня до нас приїхав керівник управління превентивної діяльності і сказав, що хлопці, формується загон, зведений загін міліції, який поїде в зону АТО, в саму таку двіжуху, чи є добровольці. Буквально за 2 години в Черкасах назбиралося 100 цих добровольців, і цей загін 4 травня відправився в зону терористичної операції. Серед Таких подій, де ми брали участь, це було, власне, 9 травня в Маріуполі, коли в місті почалися це перші ці активні бойові дії. Потім ми деякий час були в місто Сватове, нині, на жаль, окуповане, де забезпечили громадський порядок. А потім Новоайдар, і з Новоайдара ми опинилися під Луганським аеропортом в селі Георгіївка. Там буквально прямо з місця, де ми знаходилися, ми наблюдали, що відбувалося на аеропорту на Луганському. І несли службу на постах, на опорних пунктах, де також були бійці десантно-штурмової бригади. Потім вже нас поміняв Шторм.
Тобто це зайняло у вас рік, а потім ви повернулися?
Ну, я продовжив службу в міліції, тобто ми не полишали службу, це було як відрядження. Дослужився до командира взводу в батальйоні патрульної служби. Потім працював у міськвідділі поліції на посаді начальника відділу превентивної діяльності. А серед моїх, скажімо так, обов'язків був допомога новоствореній патрульній поліції. Я регулярно їздив до них в підрозділ, намагався проводити якісь заняття, наводив комунікацію з райвідділом, тому що стара система не зовсім позитивно приймала нових, так, знаєте, агресивно здебільшого, і доводилося бути таким комунікатором між ними, миротворцем. Ну і, власне, допомагати цим молодим хлопцям і дівчатам робити щось класне.
24 лютого вже цього року. З якими думками зустріли, що робили?
Ну, власне, я до цього готувався 2 місяці.
То було передчуття, чи була якась інформація?
Ну, військові це називають чуйкою. Ну, була чуйка, що буде. Родина, зокрема дружина, вона дуже негативно сприймала ці будь-які мої розмови на цю тему. Ну, не сміялася, але ну, ти, типу, перегибаєш, типу, це паніка. Я розумів, що десь деякі речі, які я говорю, вони так виглядають, але все-таки я щодня щось говорив, говорив якісь загальнофілософські речі. І паралельно я все спланував, якщо все почнеться, як швидко зібрати родину і відвести в безпечне місце в село. Що, власне, так і сталося. О 6 годині ранку 24-го мені зателефонувала моя мама і каже: "Саша, почалося". Я спросоння зрозумів, що це не жарти. Розбудив дружину, вона каже: "Ти вигадуєш". Я взяв її за руку, повів до телевізора, увімкнув телевізор, де вже відбувалося це все. Я говорю: "Побачила?" Вона побачила. "Давай збирайся". Вона почалася в попихах, в мене просто все було вже готове, ну, сплановане, де деякі речі взяти, куди скласти. За півгодини ми зібралися, взяли двох малих дітей в автомобіль, я відвіз їх в село, і вже о 9 годині ранку я повернувся в Черкаси і був в військкоматі.
Ви були в гарячих точках, отримали поранення?
Так, я разом зі своїм батальйоном був в місті Попасна.
де ми брали участь в цій м'ясорубці. Ми втратили багатьох хлопців, я втратив свого кращого друга, хрещеного своєї доньки, свого бойового побратима, який у мене на руках помер. Я звідти був евакуйованим як на щиті, пораненим, отримав тяжку контузію, наслідки якої от зараз пожинаю, я <laughs> втратив слух. Поки намагаюся бути корисним на службі там, де можу бути корисним.
Ви кажете, у військових є якась чуйка, як ви кажете, ви за 2 місяці вже перечували війну. Можливо, ви перечуваєте і перемогу? Якою вона має бути? Коли вам здається, цей момент настане?
Ну, ви знаєте, я поділяю бажання багатьох українців зустрічати перемогу з розмахом, але я не певен, що ну, для мене це буде, знаєте, от святковий день, який робили з 9 травня, да, комуністичні ці пропагандисти, а потім кремлівські пропагандисти. Для мене це день, коли закінчиться жах. Тому що, ну, я майже щомісяця я хороню своїх друзів, своїх побратимів, я ходжу на похорони. Якщо я раніше ходив в кіно чи в театр, зараз я ходжу так само на похорони. І це <clears throat> втомлює. Ну, я розумію, що ми маємо стояти це все, але я не буду святкувати перемогу. Тому що перемога, вона дається великою ціною. Ціною життів, ціною крові, ціною поту. Перемога пахне неприємно. Але, ну, ця перемога потрібна нашим дітям, ця перемога потрібна нашій країні. Ми намагаємося для того робити все. Коли вона буде, я не скажу. Тоді, коли ми доб'ємо останнього ворога і проженемо. Як сказав один популярний блогер, нині військовий діяч Юрко Гудименко, війна не закінчиться ніколи. Поки існуватиме Росія, війна триватиме. Так, активна фаза може бути закінчена. Але поки вона повністю не переможена, не розтоптана, війна триватиме. Тому ми маємо гартуватися, вчитися, боротися і вчити і інших, і заряджати цим людей, які поки що до цього не причетні.
Я вам дякую за вашу службу, дякую за цю розмову.
Я вам також.